Доброго дня, діти! На попередньому занятті ми з вами говорили про пожежну безпеку та про таку професію, як пожежники. Пропоную послухати вірш про особливості цієї роботи. Все в диму, все в куряві білій, дзвонять пожежні автомобілі, мчать, наче буря, тривожно свистять, миттю червоною каски блищать. Каски розсипались і за хвилину, швидко, як в казці, зростають драбини. Люди в брезенті один за одним лізуть драбинами в полум'я й дим. А поки їдуть пожежники, ми можемо з вами скористатися вогнегасником. Діти, якщо ви пам'ятаєте, в нашому садочку також є вогнегасники. І я пропоную сьогодні вам зробити вогнегасник з пластиліну. Давайте подивимося, з чого він складається. Ось погляньте, вогнегасники які. Вогнегасник складається з корпусу, бачите, червоного кольору. Потім, що це, як ви гадаєте? Шланг чорного кольору, так? І важіль. Може бути як чорного кольору, але зазвичай він червоного. Отже, на заняття нам сьогодні потрібно пластилін червоний, чорний, дошка для пластиліну і тека. Спочатку нам необхідно зробити корпус нашого вогнегасника. Беремо червоний пластилін, розкочуємо його ковбаску і придаємо форму стовпчика. Ось так, бачите? Схожий на стовпчик, кругленький такий. Так, це у нас буде корпус нашого вогнегасника. Далі беремо чорний пластилін, відрізаємо текою невелику кількість пластиліну і розкочуємо тоненьку довгу ковбаску. Ось таку. Це у нас буде з вами шланг. Потім беремо корпус наш і прикріплюємо шланг до корпуса.
Так. І останнє, що у нас залишилося, це важіль. Для важіля беремо червоний пластилін, відрізаємо невелику кількість пластиліну, розкочуємо його в ковбаску, але не дуже тоненьку, ось в таку. Потім за допомогою пальчиків ми його приплюскуємо, так, прижимаємо. Так, сплющили. Тепер складаємо його навпіл і там, де склали, також приплюскуємо, залишаючи вільними лише кінчики. Бачите? Так. Ось у нас майже вогнегасник готовий. Так, і прикріплюємо важіль. Погляньте, будь ласка, ось такий вогнегасник вийшов. Бажаю вам успіхів і чекаю ваших робіт. До побачення!